Добрий день, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram. До уваги майстрів. Е, торгова марка Shijing постійно дивує. Зараз е, у неї вже було дві віброприсоски для різних видів плитки. Зараз з'явилась третя. Е, Я зараз детально їх порівняю і розповім про неї. Але перед цим я хочу познайомити вас з магазином е, торгової марки Shijing. Це офіційний магазин, офіційний постачальник, який платить податки, який офіційно постачає е, торгову марку Shijing в Україну. Тут ви бачите все різноманіття Шиджинга. Від нівелірів різноманітних до плиткорізів ручних, різноманітних і для метр двадцять, і для вісімдесят п'ять, і для великого формата різних планів. Shijing взагалі дивує різноманіттям. Я навіть не розумію, для чого так багато різноманіття. Є для великого формату з паркетками, причому паркетки постачаються для прямого різу і для сорок п'ять. Ну, просто унікальні рішення. Їхні плиткорізи електричні, які ви бачите, також викликають довіру. Вони йдуть не тільки на метр двадцять, а ще й на більшу довжину. Звісно, самий заслужений плиткоріз дев'яносто тридцять три і в мене і в прокаті, і це самий надійний із того, що я знаю. Системи переносу різноманітні, системи різу великого формату, столи. Ви бачите, оцей плитка лежить на столі Шиджинга також. Чим дивує Shijing, це якість і ціна. Ціна, як на мене, це торгова марка, вона як спеціально демпінгує на ринку. Вона витісняє, ну, більшість е, інших виробників. А тепер повертаємося до віброприсосок. Дивіться, до цього часу дуже багато інформації було постачання на ринок присоски, віброприсоски Shijing дев'яносто три дев'яносто. Вона відрізнялась чим? Е, що в неї є кейс і два акумулятора. Два акумулятора. Чому вигідно два акумулятора? Ви впевнені, що ви виконуєте роботу. А зараз пішла така плитка великого формату, особливо якщо ви кладете підлогу, то без віброприсосок уже життя плиточник і не знає, що таке молоток. Уже віброприсоска замінила повністю молотки. Деякі плиточники забули, що таке молоток.
Так ось, для формата до метра до цього часу існувала віброприсоска дев'яносто три дев'яносто, надійна, довговічна, немає в мене претензій до цієї віброприсоски. А для великого формата, ну і для малого, і для великого, для метр двадцять формата існувала ось така ві-, потужна віброприсоска з, з акумулятором на двадцять один вольт. І як бачите, акумулятори у них були різні. Тому що це відповідно шістнадцять чи сімнадцять вольт, шістнадцять і вісім, це двадцять один. І от тепер з'явилася зовсім нова віброприсоска з акумулятором, з однаковими акумуляторами. Я так розумію, що вона замінить дев'яносто три дев'яносто, і у неї назва дев'яносто три тридцять, дев'яносто три тридцять три.
дев'яносто три, дев'яносто три.
Ага, ну, я так розумію, вони, я їх порівнюю по потужності, вони приблизно однакові.
дев'яносто три, дев'яносто три.
Резина на ощуп тут трошки м'якіша, але не в резині справа. Якщо ви купляєте віброприсоску, щоб переносити плитку, ви помиляєтесь. Віброприсоска слугує для наступних речей. Перше, щоб втопити. Друге, щоб провібрувати поверхню, щоб не було пузирків і щоб суміш перемішувалась. Третє, щоб посунути. І навіть четверте, щоб відірвати. Крім того, коли ви юзаєте по плитці, вам треба юзати або через площадку спеціальну, до речі, у мене є в продажі, або хоча б якусь матерію покласти, щоб ця присоска не вийшла з ладу. На жаль, Шиджинг я не бачив, щоб постачав окремо резини ці. От оце недолік, тому бережіть резину, бо це виходить разовий виріб, якщо він не буде. Ну, в принципі, це присмоктування, воно треба, але не завжди.
Запросимо у них.
Треба взнати, чи є присоски. Бо мене питають люди присоски. Так, що входить в комплект? В комплект входить два акумулятора. Вони вже однакові. Ви бачите, що вони однакові з попередньою версією потужної машини. Входить кейс, входить зарядний пристрій з вил з перехідничком під, ну, під наші е, розетки. Так, що ми дивимося на ощуп? Тут прорезинова сторона, ну, як на мене, зручно. Так, наступне. Так само, в принципі, принцип роботи такий самий. Але чомусь легше працює, я не знаю чому. От попередній Шиджинг тут треба з силою стискати, тут легенько. Наступне. Ви бачите, вони, на жаль, не закрили резинкою і буде забиватися туди багнюка. Оберігайте її від пилу. Бо в попередньому Шиджингу тут все герметично закрито. Ну, я думаю, що вони якось виправлять, а може і не виправлять. Ну, в принципі, зовнішній вигляд став краще, як на мене. Давайте включимо, подивимося, як воно включається. Кнопка включення.
Тут, бачите, шість режимів включається на п'ятому. Так само, як і в попередній версії. Довге натискання, а без акумулятора чомусь не працює. Капець. Оце придумали, що не працює без акумулятора. Так, довге натискання так само становиться на п'ятий режим. Режими можна переключати. І тут вібрація зверху включається кнопка. У Шиджингу попереднього вібрація збоку. Ну, давайте так ергономічно подивимося, як воно. Ну, палець великий можна, звісно, задрати вверх, але мені, чесно кажучи, в старій версії, ну, зручніше. Ну, можливо, це привичка. Так, тут ми переключаємо режим, це рівень вібрації, так само, як і в попередній версії. Заряд акумулятора ми не бачимо, скільки залишилось, але, але у нас є кнопочка, на якій ми, натискаючи, бачимо, а скільки залишилось заряду. Щоб він дублювався, як тут, вольтаж, можливо, бачите, якщо взяти дев'яносто три дев'яносто два, то тут дубляється не, тут не скільки заряд, а скільки вольтаж іде. Чим менше вольтаж, тим ми знаємо, що е, менше заряджений акумулятор. І треба дозарядити. Але, ще раз повторюсь, два акумулятора дозволить вам безперервно працювати. Так, Shijing забезпечує, ще раз кажу, офіційний, забезпечує офіційну гарантію. Так що звертайтесь до мене, я надам консультацію по всім віброприсоскам, які існують. Саме головне, що в нашому житті, якщо ти не тримаєш зброю, то допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні! А що мовчим? Що мовчим? Слава Україні!
Героям слава!
О, оце інша справа.